Що далі вглиб, тим більше питань виникає в археологів, які розчищають ходи рівненського підземелля. Коли наприкінці минулого року в парку біля фонтану виявили таємний хід, лише могли припускати, куди він веде. Нині ж очистили від завалів кілька коридорів та велику кімнату.
Ви зараз бачите, власне, результат вибуху і засипки отакий хаотичний. Тут і будівельне сміття, і ґрунт, і тому подібне. Поки що в цьому відвалі великих якихось ціннісних речей ми не знаходимо, крім отакої цегли.
Історикам складно визначити, якому століттю належить ця цегла. Ймовірно, її заклали навіть раніше, ніж поруч був збудований палац князів Любомирських.
Вона не втиснена, а випукла. Це не типово для там вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
Саме цей тунель вважають перспективним напрямом розкопок. Ймовірно, він веде вглиб парку, а там розгалужується. Підземелля нашарувало різні епохи. Тут і сліди князівської доби, й правління Польщі, німецької окупації, і врешті намагання радянської влади приховати цю частинку історії. Історики вважають, що фонтан встановили над підземеллям зумисне, щоб нікому не спало на думку шукати там тунель. Зараз історію міста відтворюють волонтери-археологи, як от, наприклад, музикант Євген.
Мені болить наша історія міста Рівного, щоб її відновити, щоб наше місто, наші діти знали нашу історію, бо вона втрачена. Відповідно, як ми бачимо, вона закопана сміттям.
Хоча археологи зробили чимало роботи, досі загадкою лишається призначення цього підземелля. Найпопулярніші версії – шлях пересування охорони, місце для розваг, льох і навіть сакральне приміщення, на що особливо натякають ніші в кімнаті. Припускають, що колись зверху підземелля стояв монастир. Більш точні висновки можна буде зробити пізніше, адже в березні почнуть активно копати далі. І все це, до речі, спонсорують благодійники.
Це накриття, яке над нами, так само воно побудоване за рахунок меценатських коштів. Тобто бюджет поки не постраждав від цього, бо мені часто дорікають, що от ми копаємо за бюджетні кошти, отут копається без бюджетних коштів, і робота йде, і буде йти, і є зацікавлені люди, які в тому, щоб історію дослідити.
Планується до кінця року облаштувати підземелля для туристів, щоб усі могли сюди заходити і розглядати тунелі. Ірина Михалевич, Сергій Савта, інформаційна програма «День».